Вітаю! Я Федорчук Іван, здобувач освіти десятого Б класу Нетішинського академічного ліцею номер один. Презентую вам сьогодні свою роботу на тему «Визначення ефективності використання засобів індивідуального захисту органів дихання». Ще зовсім недавно навіть на думку не спадало, що на початку дві тисячі двадцятого року населення земної кулі цілком поглине питання, як захистити себе і оточуючих від вірусів або інших впливів на органи дихання. Актуальність роботи полягає у визначенні найефективніших засобів індивідуального захисту, оскільки ковід дев'ятнадцять ще не подолано. Цьогоріч маємо його новий різновид – Кракен. Крім того, у воєнних умовах існує велика небезпека застосування хімічної зброї. Особливо важливо ознайомити мешканців Нетішина, міста-супутника ХАЕС, з необхідністю використання засобів індивідуального захисту. Мета роботи – дослідити і визначити найефективніші засоби захисту в період пандемії, здійснити комплексну оцінку різноманітних засобів захисту органів дихання та їх вплив на організм. Для досягнення мети були поставлені такі дослідницькі завдання: охарактеризувати історію та появу застосування індивідуальних засобів захисту органів дихання, розглянути види та класифікацію засобів індивідуального захисту органів дихання, ознайомитись з технологіями виробництва, використання та утилізації індивідуальних засобів захисту, з'ясувати ефективність засобів захисту органів дихання людини, дати екологічну оцінку застосування різних видів індивідуального захисту, розробити рекомендації зменшення негативного впливу на навколишнє середовище утилізованих засобів захисту. Об'єкт дослідження: засоби індивідуального захисту органів дихання, марлева маска, хірургічна маска та респіратор. Предмет дослідження: умови та закономірності використання засобів індивідуального захисту органів дихання, їх ефективність, вплив на здоров'я та екологію. Методи дослідження ми використали аналіз, синтез, описовий, порівняльний, спостереження, статистичний, а також експеримент. З метою вивчення ефективності індивідуальних засобів захисту в процесі дослідження було проведено кілька експериментів. Дослід перший. Дослідження проникності водним розчином засобів індивідуального захисту. За результатами цього дослідження виявили, що найкращий ступінь захисту мають хірургічна маска та респіратор.
Дослід другий. Дослідження проникності аерозольними речовинами засоби індивідуального захисту. Висновок. При дії аерозольних речовин найкращі результати мають хірургічна маска та респіратор. Дослід третій. Дослідження екологічності матеріалів. При вивченні складу засобів індивідуального захисту виявили, екологічно чистим зразком є марлева пов'язка, адже до її складу входить натуральна бавовняна тканина. У ході дослідження розглянули різноманітні види та класифікацію засобів індивідуального захисту і дійшли висновку, що їх потрібно використовувати за призначенням згідно норм використання. Ознайомившись з технологіями виробництва і складом засобів індивідуального захисту, зрозуміли, що склад засобів захисту переважно представлений штучними матеріалами, які мають надзвичайно довгий період розпаду руйнування. Отже, головним завданням сьогодення є правильна утилізація, яка має звести до мінімуму забруднення навколишнього середовища. З'ясувати ефективність засобів індивідуального захисту органів дихання вдалося з допомогою проведених дослідів. У результаті виявилось, що найкращий ступінь захисту мають хірургічна маска та респіратор. Опрацювавши склад, виявили, що найвищу екологічну оцінку заслуговує марлева пов'язка, яка виготовлена з натуральної бавовни. Але за результатами експерименту виявлено, що бавовняні маски майже не захищають від пилу та вірусів і виготовлені з натуральних тканин. З метою зменшення негативного впливу на навколишнє середовище використаних засобів індивідуального захисту ми розробили рекомендації. Перша. Чітко дотримуватись правил використання засобів індивідуального захисту органів дихання. Друга. Створити механізм та алгоритм утилізації. Утилізацію проводити згідно інструкцій ВОЗ і санітарних норм. У жодному разі не можна спалювати засоби індивідуального захисту. Проводити просвітницьку роботу серед населення з метою підвищення екологічної культури. Популяризувати використання багаторазових масок з метою зменшення негативного впливу на навколишнє середовище. Всім дякую за увагу!